Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Правда від військового, яку не почуєш на зомбі-марафоні. Він прямо звинувачує за мародерів в смертях на фронті. Далі пряма мова Павла Якимчука, ветерана війни.
Я знав, що крадуть, але я не думав, що настільки масштабно. Я знав, що є корупція, і я не думав, що вона є основною проблемою. Я все-таки думав, що наша основна проблема станом на тоді – це війна з Росією. Ні. Виявляється, ні. І ця корупція, вона вбиває не менше людей, ніж російська зброя, насправді. Тому що, якщо ми будемо брати 10 загиблих солдат, то їх сміло можна ділити на два. 5 загинуло від російських куль, а 5 загинуло від російських куль, тому що в нас тут корупція. Отак я зараз розсуждаю. Станом на зараз я кожного божого дня думаю, де я можу бути корисний, що я можу зробити такого, щоб починати бити по руках.
А Денис Ярославський підкреслює.
Ну, ви бачили це вся планета, наверное, бачила цю всю історію. Я не просто так це заявив, тому що я безпосередньо своїми очима видел прорив державного кордону. Це коли 9 травня це сталося. Я спостерігав, як вони проїжджали сквозь сітку рабіцу і не підривались на мінних загородженнях. У мене виникло два питання. Перше питання, чи там взагалі були лінії мінних загороджень? Друге питання, що гірше ще, що перше питання, це чи вони знали, де її немає. Тому так чи інакше повинні були там розбиратися Служба безпеки України за даним приводом. Зараз ми не можемо сказати нічого про першу лінію оборони, тому що вона знаходиться під окупацією. Але я вам скажу позитивний ефект. Незважаючи на те, що там мене звинувачили і УПСО, ви всі бачили, що я оказався правий. Зараз 28 там вроді підозрюваних ДБР сказала по військовослужбовцям різного складу, там і по 125 ТРО, там, ну, я не було часу читати по ДБР, що вони там кого підозрюють.
Крім того, на своїй сторінці у Facebook написав наступне: «Выдержка. Каждый из нас должен ей обладать, ведь только время может отделить зерно от плевел. Искренне рад, что этот резонанс позволил привлечь внимание к проблемам, которые могли бы стать катастрофическими и повлечь за собой целый ряд необратимых последствий. Рад, что маленький городок Волчанск, в котором на момент этой волны находилось не более 4 разорванных в боях под Купянском батальонов 57-й бригады, в кратчайший срок укрепили всеми необходимыми силами и средствами для остановки продвижения врага. Рад, что сейчас ХОВА обезумевшими темпами начала строить фортификации, параллельно оправдывая свои проебы на брифингах. Конечно, плохо, что вместо того, чтобы разобраться в причинах проблемы и наказать тех, кто их допустил, было принято решение обвинить тех, кто показал реальную картину в распространении ИПСО и работе на врага. Это показывает неготовность некоторых лиц признавать ошибки, но мы тут вернемся к выдержке.
Благодарю военных и гражданских, которые последовали моему примеру и начали показывать готовность первой и второй линии, а также разбросанные по обочинам дорог зубы дракона. Благодарю за позицию основателя Кракена Немичева, подтвердившего, что Харьковская область была освобождена 1,5 года назад, а первую линию обороны начали строить за 2-3 месяца до наступления. Благодарю Сапронов Юрий за подтверждение мной сказанного. Знаю, что командование 125-го ТРО, погорячившееся в высказывании, которое сейчас неправомерно хотят сделать крайними в произошедшем, готово говорить правду. Как и сколько раз они просили помощи у Харьковской военной администрации и усиления линии обороны, но так и не были услышанными. Благодарю каждого, кто вместе со мной живет Украиной и ее будущим, видит проблемы и пытается решать их. А что касается обвинения меня в работе на врага и распространения ПСО, теперь, когда правду сдержать не удалось, то тут благодарю народных депутатов, подписавших коллективное обращение в правоохранительные органы. Пора выдернуть некоторые гнилые карты из карточного домика. ПС, благодарю за реакцию и создание ТСК по поднятой мной проблеме. Всем жить. В той же час пропівські телеграм-канали пишуть, що на Андрія Богдана було заведено справу про держзраду, фігурують у справі Аваков, Шустер, Гордон, Гройсман, пише політолог Биков. Богдана начебто немає в Україні. Він поїхав ще півроку тому. Ну що ж, очікувано, адже Богдан почав активно розповідати про Зеленського, Єрмака та багатьох інших. Слів не добирав. Характерно, що всі, хто пішов від Зеленського та почав його критикувати, неодмінно отримували або хейт ОП позитивних блогерів, або і кримінальні справи. Ось така влада, яка не толерує критики в свою сторону. Це чиста автократія, використання влади для розправи над політичними опонентами. Коломойського також за це посадили, адже пам'ятаєте, що він казав: російські танки будуть розміщені біля Кракова і Варшави, сказав Коломойський. Ваше НАТО буде мочити свої штани і купувати памперси, пише редактор «Спротиву» Гладчук. Далі мовою оригіналу. Коломойський 5 років тому розповів, що Зеленський та він взяв 100 мільярдів доларів у росіян. Ми візьмемо 100 мільярдів доларів у росіян, я думаю, що вони з задоволенням дали б їх нам сьогодні. Який найшвидший спосіб вирішити проблеми і відновити стосунки? Тільки гроші, сказав Коломойський. Ось що говорила людина Коломойського, адвокат та колишній глава ОП Зеленського Богдан. Ну що, справдились їхні прогнози. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.